Знаходячись на іншому полі, також із сидератами, там ходять плуги, заорюють, хочу вам показати, які сидерати в нас були в сумішці і як вони себе почувають. Ближче, що в нас було? У нас ось є овес, є льон, є редька олійна, падалиця ріпаку, без неї ніяк. Навіть є ось ячмінь, не пшениця, ячмінь. Воно де далі в нас є віка яра, яка вона гарна, гарна культура, вона фіксує азот. Льон, він розпушує ґрунт, відновлює мікробіоту. Ось так виглядає поле із сидератами. Ви це все можете замовляти по компонентах, воно доступно до замовлення в нас на сайті, не можете замовити на сайті. Номера телефонів менеджерів завжди під відео, під кожним відео є телефон. Зателефонували, вони вам допомогли, замовили, і ви вже маєте свої сидерати або покривні культури, як говорять. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.